Добрий день, дітки! Я рада вас вітати та добра вам побажати. Я думаю, у вас гарний настрій для заняття. Давайте його почнемо. У нас, дивіться, прийшов наш допитливий Петрик, який всім-всім цікавиться. І він побачив велику корзину. Як ви гадаєте, що в цій корзині є? Так, це фрукти. І ми їмо фрукти, щоб рости сильними та здоровими. Давайте їх всі назвемо. Солодкий персик, смачна груша, соковитий смачний апельсин, жовтий банан, теж смачний. А тепер у нас буде багато плодів, фруктів, так? Давайте їх будемо називати. Яблука, які вони солодкі, соковиті, так, вишні, кислі, червоні, солодкі сливи, кислий лимон, смачні абрикоси. Так, і це у нас все ми можемо назвати одним словом. Як ви гадаєте, дітки, що це? Фрукти, правильно. А всі фрукти ростуть на деревах. І дерева в садах. Так що у нас всі фрукти ростуть в фруктових садах. І ось у нас в фруктовому саду, в яблуневому, поспіла яблунька. І прийшла наша Катеринка яблучка збирати. Давайте їй будемо допомагати. У зеленому садку яблук нарвемо, у кошик великий ми їх складемо. І будемо складати і рахувати. Одне яблучко, два яблучка, три яблука, чотири яблука, п'ять яблучків, шість яблучків, сім яблучків, вісім яблучків, дев'ять яблучок. Я думаю, ви всі разом зі мною рахували. А з яблук ми можемо приготувати яблучне пюре.
Яблучний сік, яблучний джем, яблучне варення, смачне соковите варення з яблук. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Думаю, всі відгадали, що це у нас груша. Жовта груша. Груша росте на дереві, і смачний грушевий сік можна з груші приготувати, а ще грушеве варення, можна пиріжки з грушею приготувати. І ось у нас Оленка. Ану повторюйте, що хоче Оленка? Я хочу смачну солодку грушу. А це у нас смачна солодка груша. Одна груша, а тут у нас багато груш. Груша велика, а як сказати лагідно? Грушка маленька, правильно. Наче яблучко великий і смачний, і соковитий, є гладенький, є барховитий і червоно-золотистий. Як ви гадаєте, що це у нас таке? Персик. Так, а це персикове дерево, яке росте в персиковому саду. Із персика дуже-дуже смачний сік та смачне варення. А зараз до нас завітав наш дракончик. Давайте разом виконаємо артикуляційні вправи разом з дракончиком. Всі-всі повторюйте.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись.
Відкривайте ротика. Широко посміхаючись, це трубочка, і тягнемо губки. Зубки показуємо і трубочку робимо. Язичок вверх-вниз, вверх-вниз.
За верхні, за нижні зараз зубки ховається наш язичок. Широкий і вузький язичок. Язичок вгорі за зубками.
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Робимо, робимо грибочок. Не лінуйтеся.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
А язичок вгорі. Так, чистимо верхні зубки і нижні зубки.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готово? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
Дуємо на язичок вгорі, як жук.
Круто, виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково.
Так, дітки. А тепер далі слухайте загадку. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились і почервоніли. Як ви гадаєте, які сережки висіли? Вишеньки, так, ось такі вони червоні, гарні. І з вишні ростуть на дереві, тому що це вишні фрукти. І ми можемо випити смачний вишневий сік чи скуштувати вишневе варення. Ось наша Оленка хоче сказати, що вона хоче? Повторіть за Оленкою. Я хочу смачну солодку вишню. А це у нас червоні смачні вишні. Одна вишенька – це у нас багато вишень. Так, дітки, ви все в мене знаєте. А це у нас Оксанка, яка любить всі-всі фрукти їсти. Давайте розкажемо, що з'їсть у нас Оксанка. Оксанка з'їла апельсин. Оксанка з'їла яблучко. Оксанка з'їла сливу. І Оксанка з'їла вишню. Ось вам, Оксанка, дякую, вона все-все з'їла. Гляньте, у нас виникла пожежа. Давайте з вами подуємо. Щік не надуваємо, а сильно-сильно дуємо і допомагаємо нашому пожежнику тушити пожежу. Дуємо. Вітерець такий створюємо сильний, щоб наші вогники погасли. Дуємо, дуємо. Ой, слабо дуєте, вогник росте, сильніше дуйте. Ось так, дуємо, щоб всі-всі вогники потушили. Молодці, потушили пожежу. Тепер погляньте на схему, якою ми можемо описати наші фрукти. Перше – це назвати, що це за фрукт, який колір, якої форми, якого розміру, який на смак, де росте, який на дотик і що ми можемо приготувати. А тепер давайте за допомогою цієї схеми будемо описувати наші фрукти. Яблуко – фрукт. Червоного кольору наше яблучко, круглої форми, яблучко велике.
Кисле на смак може бути, а може яблучко бути солодке. Росте на дереві наше яблуко, а на дотик воно гладеньке, тепленьке, легеньке. І мама може з яблучка приготувати варення, яблучне варення, чи компот зварити, чи джем яблучний приготувати, так, дітки? Це у нас груша, фрукт. Жовта груша овальної форми, солодка на смак. Груша росте на грушовому дереві. Груша гладенька, м'якенька, холодна на дотик. Із груші ми можемо зварити грушеве повидло, грушеве варення, грушевий компот. Це у нас лимон. Лимон – це фрукт. Він жовтого кольору, овальної форми, продовгувато-овальної. Кислий на смак, так, дітки? Лимони ростуть на дереві. На дотик лимон холодний, гладенько шершавий, легенький. І мама може приготувати з лимона лимонний чай. І всі, дітки, фрукти продаються в магазині. А магазин може мати назву овочевий магазин, так? Магазин овочів та фруктів. А тепер пограємо в гру «Четвертий зайвий». Як ви гадаєте, що тут на малюнку намальовано і не є фруктом? Давайте разом. Слива – це фрукт? Фрукт. Яблучка – фрукт? Фрукт. А каштан? Він же теж росте на дереві, але це не фрукт. Він зайвий. Ось у нас тільки три фрукта. Так, а на цьому малюночку що зайве? Що не є фруктом? Перець, тому що перець – це овоч, а абрикоса, апельсина та вишня – це фрукти. А перець – овоч, тому він у нас четвертий зайвий. Ось ми з вами розглянули корзину фруктову.
Ось і підійшло наше заняття до кінця. Я думаю, ви всі ці фрукти полюбляєте. Вони смачні, соковиті, солодкі, кислі. І так, вони дуже-дуже корисні. В них дуже багато вітамінів і від них дітки швидко ростуть, стають здоровими, сильними. Я хочу вас попросити на домашньому занятті намалюйте мені, будь ласка, всі фрукти, які ви запам'ятали, які вам подобаються. Так що до побачення, до наступних занять!